Всім привіт! Ми з Леною приїхали на смітник. Хочемо погодувати цуценят. У нас отака погода. сім градусів тепла. Відчуття там писало сьогодні зранку навіть на мінус два. Уже ми бачимо цуценят, ластівочка от летить, літає щось маленьке. Щось, а, бачиш, так як цей. Ідемо. Вони розбіглися, йдемо шукати їх, бо одна побігла туди, ми чуємо, одна там позаду. Коричнева, оця темна, що собачка, що ви бачили, вона десь отут була. Зараз ми побачимо, де вони всі знаходяться, і шукаємо цуценят, бо за ці пару днів, бачите, калюжі, трошки дощ і холод, то не знаємо, як вони там. Зараз будемо бачити. Підійдемо. Вони в самому кінці, далеко від людей. Сюди направо ходи, отут стежка є. Отут, отут. Тропінка їхня. Тропа. Дивіться, який жах, це сміття. Нічого, скоро буде час, коли ніде не буде сміття. Чуйте, чуйте. Ой, хто там? Хто там, хто там? Хто там, хто там, маленький? Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Хто не може вилізти тут? Хто тут не може вилізти? Ходи, ходи, малюк. Ходи, я поможу тобі. Да, да, да. Нюмуньоньки. На. На, на, на. Ой, не можу достати. Не можу. Да. Вилазь. Вилазь.
Ти радий боїшся, да?
І боїться, і радий. Підтягуйся, підтягуйся.
Не тікає, головне, кричить.
<laughs> Можеш допомогти цьому?
Считай, скільки всі на місці.
Поможе цьому.
Що воно таке худе? Боже мій, що з ним таке?
Дуже похудало. Та дощ оцей. Йому погано, диви, щось він рот. Йому в рот щось попало. Лена, заглянь, заглянь, язик завернутий. Та він не їв пару днів. Дивись, дивись, дивись. Його.
Боже.
О, костка. Кост, це костка чи язик розпух?
Боже.
Його вкусило щось.
Боже, я не знаю, Денис.
О, ми зупиняємо.
Так, клади, зараз дзвонимо ветеринару.
Хідно, вони й голодні, а цього маленького, так як я й сказав, його скоріш за все щось вкусило, бо розпух язик. Розпух язик і ми його, зараз його треба дексаметазону вколоти.
Зайчик, ми тебе накормимо. Диви, і, і, і хвостиком своїм.
Ми зараз веземо його.
На, це паштетик, який ви нам допомогли купити.
На, на, на. Да, це паштет, покажи, чекай, бо є отакий Royal Canin для цуценят, да, Ленчик?
Да.
Диви, як.
Ну, нам треба швидко їх нагодувати.
На, ви, о, цього, що сховався в норку, отого нагодуй. Отому далі.
Так, чекайте, нам треба посчитати, їх має бути вісім, щоб кожному дати. Я достатньо взяла.
Чекай, чекай, подожди. Подожди, подожди. Раз.
Три, чотири, п'ять, шість.
Є всі, є всі.
Да.
Ось один. Дай цьому, оцьому.
Я зараз всім дам.
Хоча він щось жує.
Я всім дала в ротик. Зараз буду давати ще. І цей хоче їсти з цим язиком, Денис їсти хоче.
А сюди? Хоче їсти, він голодненький. М.
Ой, е, дивіться, ми будемо спасати малого, і вони вже, в принципі, ми зараз поважимо.
Ай, він ж...
Я думаю, їм є півтора місяця, і ми зараз обробимо сілафортом. Я ж купила сілафорти вакцини, щоб скоро вколоти вакцини і вже давати людям ті, що хочуть. У цього, до речі, з язичком хотіли.
Ой.
І це з сердечком, пам'ятаєте відео? От бачите,
Ужас, от вам.
це смітник.
Дивись, Ленчик його. Ой-ой, він.
Він хоче їсти.
Він хоче їсти, він цей жує язичок свій.
Ми зараз по-бистрячку їх дуже кормимо і летимо около дексаметазон.
Ой. І їдемо.
У мене є. У мене є навіть там на перетримці.
Бо в мене, ми нас не, ми не брали. І цьому дай, цьому в норці дай, будь ласка. Бо він щось не вилазить. Забери його звідти.
На, ти боїшся, на. На, на, на. О, мама мія.
Диви, всю з'їв, молодець.
Не було сьогодні часу варити кашу. Абсолютно.
Дай йому отако теж, хай чуть-чуть поїсть.
Я щас всім дам.
А цьому ти дала, чи він ще шукає?
А, цьому, да?
А, він ще шукає, він думає, що там є.
Боже, як воно їсть, бідне? Є там ще у мене, я тобі.
Дивись, бо його за язик зараз хоче схоплять. Не давай їм на одній кучі. Ой, ужас. Саме шкода, знаєте, у цій справі, це коли треба лікувати чи надавати допомогу отаким малесеньким. І холодно, і мокро. І мамка там десь гавкає. Дивіться, які тут канали. Бачите, отак по кругу смітника. І бачите, як похудав цей цуцик малесенький. Слоник, я на нього казав, він такий гарнесенький. Хвостик слоніка, попка така, як хобот. Надіємося, що врятуємо його. Зараз Лена бистренько насипає їсти і їм оце видає.
Ну, десь тарілки наші були, де вони їх затягли?
А от одна, зараз я залізу.
Було було було, що ти на землі.
На, Лінчик. Одна є.
Ні, ні, а кришечка нема, вона була така плоска, удобна дуже.
Кри... То зараз на мене витряхнула, да? Да.
Зараз, зараз, зараз.
Куди вони могли затягнути її? Та тут в норі треба подивитися, пошукати. Цуценяки, манініки. Треба штатив брати з собою, щоб можна було поставити і це робити швидше, а то ми тратимо багато часу на ці пошуки без... І не зняти нормально не можна.
Не кричи, я ж тебе їсти тобі даю.
Оце щось уходить. Треба, треба щось друге, да.
Що нічого Денисова собі положила?
Так, іди, зайчик, ти труситься, вони в норі тут живуть, бачите.
Хо- холодно дуже.
Зараз я тако.
Е, да, й далеко. Ми постараємося будочку зробити їм за цей тиждень.
Да, да, заберемо тобі сумку. Надо зробити, да, бо це не діло.
Бо тому що, е, хоча йде потепління, але все рівно будочку треба їм тут поки.
На.
Вони тут будуть жити, де будочка. І їх буде потім легше ловити нам, я надіюсь.
На.
Ленчик, дай ще цьому малешу, бо він не їв за пару днів, він ж не міг нормально.
А давай ми його вколимо, він, він не може їсти.
Він ж їв, нормально їв. А ну дай, дивись, бо він зараз до них їде, вони лізе, вони вкусять його за язик, бо він роз...
Не давай, на, сонечко.
Ой, маленький. Бачиш, як їсть?
Ну просто йому не...
Диви, як виляє хвостиком. Добре, що він живенький. Він не геть, йому дуже погано, але він живенький.
Просто алергія, да.
Ми надіємося, все буде добре.
Дійсно, вона каже, на осу якусь, на мух, що хочеш.
Ви дивіться, який він радий. Але ці не виляють хвостиками, холодно дуже.
І вони товстенькі, бачите, і він би не був такий.
Не, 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 не дай, не давай братіку, дай братіку їсти.
На, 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 на.
Давай, кушай, малиш, кушай. Ти подожди, подожди, іди туди, іди туди, іди. Іди до них. Іди, іди туди. Важко їсти, да? Не може, не може ковтати. Да, малишки, ми тебе будемо вигодовувати, зараз заберемо тебе. Дивіться, який стан у нього. Ой, малесенький. Похудав, біднятко.
Бери, Русланчик, на, чекай.
Нервується, що не може їсти нормально.
Ну, да.
Ленчик, треба їхати.
Нема у нас якогось одіяло, слухайте, треба все купити, або якесь полотенце кинуть, отако б його закрутити, а то
Треба їхати. Ой. Да, да. Зараз будемо в сумці ці нести. Сумку потім вже не будемо використовувати.
я сумку хочу поважити, щоб скористатися моментом і обробити їх.
Зважити.
Ну, бо ж ви розумієте, ми не можемо дуже часто їздити, а вже треба обробляти, вакцинувати і...
І Лена повний ящик заказала сілафорта. Ну, на цих всіх і наслідують. Ну, на, у нас ще крім них є. І, до речі, і на це лише на них.
Та ні, це лише на них,
А ще тільки що е, брали каву по дорозі сюди. Е, і жінка наша знайома сказала, що ще знайшлися двоє, яких ми шукали, не могли, які загубилися, не могли знайти.
які загубилися. Що, зайчику, зараз ми тебе будемо спасати. Е, дивіться, хочу важити, приблизно, щоб знати.
Давай, самого темно, так, самого темного, все, важ.
Ми якось зараз будемо відділяти.
Ти зможеш?
Да, я зможу сама, але нам треба буде...
Да?
Просто я переживаю, бо трошки волога шкура в нього, ну, кожа.
От я буду показувати. А ну-ка, показуй. Кілограм чотириста вісімдесят. Нормально, півтора кілограма.
Ще треба під... А ні, півтори, я думаю, з п'ятсот грам я обично обробляю. Нормально.
Нормально, давай далі, світлого, такого самого світлого бери.
Ну, дивіться, само меншого треба.
Та вони всі по півтора.
Да, да, вони навіть більше.
Оцього, оцей білий самий менший. Отой, отой, що труситься. Дивись, око собі не виколи тою кропивою.
Давай, сонечко, давай, сам. Ну, приблизно вони однакові. Головне, щоб вони були більше.
Давай, ти хотів кушать, ти хотів кушать, їж.
Так, подождіть.
А ну показуй.
Подожди.
Ти заверх держи сам.
Е, щось не то, да?
Ти, да, постав на землю, включи.
Щось я не так. Ага. Я не вмію.
Ноль має показувати.
Єсть.
Кілограм чотириста сімдесят п'ять.
Ну все, а ті навіть більші.
По десять грам, да. Коротше, вони по пів, від півтора кілограма їм.
Ті більші. Ті більші.
В середньому.
Я просто тебе сховала, бо мені ж треба якось тебе...
<laughs>
Покажи зубики. Ой, зубики є.
Ой, така.
Е...
Е, банки, е, Ленчик, е, в одну сторону. Банки треба забрати з собою.
Да-да, вони будуть їх їсти, не треба, вони поріжуться ще, бо вони гострі.
Да. Поріжуть роти, хоча вони там не, не, ні, ці не дуже гострі. Це коли від, відконсервовуєш, то складайте все туди. Води їм налиємо зараз сюди в цю баночку і, е, цей, і заберемо малюка з собою. Ну, а зараз ще трошки пофотографуємо, знімемо і їдемо, бо треба спішити. До нових зустрічей, до нових відео. Всім пока.